Осінні покупки літом. У нас почався дощик, і саме час піти у магазин і подивитися, що привезли нам на осінь.
І справді вже полички наповнені осіннім настроєм, багато гарбузиків, для мене це просто клас. Тому я вирішила також дещо прикупити і знайшла ось такий гарний грибочок. Також взяла ось такий пледик з гарбузиками. Пледик вже йде в мою корзинку, а далі я знайшла ось такі гарбузики, три в рядочок вверх. Мені вони дуже сподобалися, також відправилися в мою корзинку. Ще дивилися ось такі гарбузики, але поки я їх ще не буду купляти. Ось така біленька, жовтенька та така оранжева темно. Ще взяла ось таких маленьких гарбузиків, вони дуже по приємній ціні і їх дуже багато різного кольору. І ще побачила грибочки. Того року я не бачила, що є такі грибочки, або їх тільки зараз завезли. І також взяла декілька грибочків собі в корзинку. Як гадаєте, чи не зарано я вже скуплюю весь осінній декор?